Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І кого це тригерить, зразу відписуйтесь від мене. Мені так смішно, дівчаточки, з тих, хто це поців на, може, то якісь тьотки з шарфами на головах, на якихось рашистів, вибачте, але так, все ж таки, ви маєте те, на кого ви дивитесь. Якісь чоловіки з неправильною мовою, в якихось умовах застарілих. Боже, наскільки ви всередині, дівчата, бідні, ось ця бідність виливається у вашому житті. І я знаю, що я тригерю вас тим, що я говорю вам правду, але я буду її казати далі. Тому що хто вам скаже, якщо не Ханочка? І так дивимось, коли станеться ваша доленосна зустріч. Тут ви вкладалися дуже сильно в якусь людину. Знову про людину з минулого нічого не можу зробити. Так, ви вкладалися. А потім ви зрозуміли, що ви вкладаєтесь, вкладаєтесь, але ви нічого з цього не отримуєте. Вже 8 чаш, вже всі емоції віддали, ще трішечки вже все, а результату немає. І тут ви могли піти кохаючи. Хтось, він пішов, але все ж таки, я думаю, що більшості ви. Так, і причому це вже сталося дуже давно. І колесо фортуни. Ви могли поновлювати відносини з цим чоловіком не один раз. Так і що знову поновлять? А ви будете думати, сонечки, ви таки будете думати. До речі, зараз я роблю безкоштовну діагностику на те, як вам трансформацію треба пройти, пишіть. Так, і туз пентаклів, дівчата, він вам запропонує таке, від чого дуже важко відмовитися. Розумієте? Тобто, ну, це як виграти мільйон в лотерею, розумієте? Це як зустріти на вулиці арабського шейха, дуже красивого, дуже молодого, вас закоханого. Так, і тут єдине, що карти кажуть, майте на увазі, він може це зробити для того, щоб вас утримати. Тобто це непогано, але все ж таки тут більше свого мотиву, егоїстичного у нього, її комусь віддати. Ні-ні-ні, вона мені потрібна. Так, десятку чаш, він тут вам буде обіцяти щастя в коханні. Хоча то серце вже він вам розбив. Так, і аркан сонце. Він буде вам обіцяти сонячне життя. Ой, як цікаво. А чи правда це буде? Аркан мир. Дівчата, так, ура! У вас починається нова веха вашого життя разом з ним. І випав король Пентаклів, він справді йде як стабільний і надійний. Єдине, що ви то випали імператрицею, це буде скоро. Ви чомусь трішечки вище за нього, або за статусом, або за менталітетом. Але дивіться на те, що він буде робити.